Доброго дня, шановні українці, дорогі друзі. Я хочу сказати, що ми зараз перебуваємо під прокуратурою Одеської області. Ми представляємо громадський рух правозахисний «За всю Одесу». І наше звернення стосується в першу чергу генерального прокурора Юрія Луценка. Юрій Віталійович, я хочу вам подякувати за те, що ви оперативно відреагували на наше звернення відносно функціонування в прокуратурі Одеської області, в тому числі організованого злочинного угрупування, що здійснює зловживання владою та службовим становищем і внаслідок цього збагачується. За вашим наказом сюди прибула відповідна група уповноважених вами осіб, яка здійснює і відстежує ту інформацію, перевіряє ту інформацію, яку ми надали. Я хочу вам подякувати за те, що ви відроджуєте довіру до Генеральної прокуратури, до її посадових осіб. І щиро сподіваюся, що результати цього службового розслідування, які ляжуть в основу ваших висновків щодо ситуації в Одесі, будуть об'єктивними.